Міфи про кажанів, у які ми досі віримо. Кажани здавна були героями легенд і страшних історій. Їхній нічний спосіб життя і незвичний вигляд породили безліч забобонів, які ми зараз спростуємо. Міф перший: кажани можуть заплутатися у вашому волоссі. Цю історію придумали ще давно, щоб відлякувати дітей від нічних прогулянок. Насправді ж кажани орієнтуються завдяки ехолокації і легко уникають будь-яких зіткнень з людьми. Кажани – це літаючі гризуни, такі собі щури чи миші з крилами. Це поширена помилка. Кажани належать до рукокрилих. Це окремий вид ссавців, які вміють літати завдяки особливій будові тіла, тонкій шкіряній перетинці, яка натягнута на видовжені пальці передніх лап. Усі кажани переносять сказ. Це перебільшення. Згідно з дослідженнями, лише близько 5% особин можуть бути інфіковані. До того ж, для зараження потрібен прямий контакт, чого кажани зазвичай уникають. А людям, щоб вберегтися, достатньо не торкатися їх голими руками. Кажани сліпі. Насправді ці пухнастики мають хороший зір і можуть розрізняти кольори. Просто у темряві вони більше покладаються на ехолокацію, видають звуки і слухають їх відлуння від різних предметів, щоб зрозуміти, де є перешкоди. Та, мабуть, найвідоміший забобон, що всі кажани живляться кров'ю. У цьому є частинка правди. У Південній та Центральній Америці дійсно існують кажани-вампіри, які висмоктують кров тварин. Але це лише три види з понад тисячі. Решта ж полює на комах, ласує фруктами або п'є квітковий нектар, допомагаючи рослинам запилюватися. Виявляється, не такі вже й страшні ці кажани. Пишіть в коментах міфи, про яких тварин спростувати наступними.